Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте починати з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Так, ну комусь з вас треба буде поспілкуватись, вчителька, лікар, може інший якийсь фахівець, якісь теми, які, знаєте, вам не дуже сподобаються. Але, зрештою, все налагодиться і все буде так, як слід, будете задоволені. Але спочатку, знаєте, щось таке от пройдете неприємне. Ну, щось почуєте неприємне. Може, наприклад, може навіть і на роботі якась жінка, яка буде вас наставляти в якійсь темі. Для чоловіків це може бути тема з колишньою, треба буде поспілкуватись. Але все ж таки от буде вирішено питання. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Так. Намагання залагодити якусь ситуацію, король жезлів. Або ви з ним будете намагатись врівноважити ситуацію, або він з вами. Але, знаєте, це багато роздумів, багато фантазій з цього приводу. І для когось з вас, це, знаєте, як будете підлаштовуватись один під одного, під свої правила. Ну, або у вас будуть відпрацьовуватись, напрацьовуватись якісь ваші сумісні правила. Далі. Дії чоловіка у бік жінки. Завтра що буде робити чоловік? Угу. Угу. Королева Пентаклів, ви доволі цінна для нього. Ви та жінка, поряд з якою він може себе поводити, ну, от як той дурень. Вибачте, але поведінка людини поряд з вами доволі часто змінюється. Дуже є до вас така прихильність, коли дуже тягне, дуже Знаєте, от бажання не випускати вас з ліжка, бажання змінити якось ваше спілкування і свої проявлення до вас, бажання трохи взагалі-то змінити стиль спілкування з вами. От тут щось, ну, знаєте, як утнути щось таке, на що ви навіть і думати не могли. Ну, це, знаєте, щось таке зробити, щоб вас вразити. Щось тут, я так розумію, що тут дуже такий, ну да, ну, я правильно розумію, тут закоханий король кубків. Тут людина, яка, ну, просто, знаєте, от, так як зазвичай є, так не хочу. Хочу чогось такого, щоб просто, от, ну, щоб ні про кого іншого і думати не могла. Ви для нього дуже цінна. Далі дії жінки у бік чоловіка. Ага. Ну, взагалі-то чоловік теж доволі цінний для цієї жінки, але у неї так багато своїх якихось... Тут заклопотана жінка, і чоловіка цього вона сприймає як дуже розумного, знаєте, не як дурня. Це він себе там може вважати дурним в якихось ситуаціях стосовно жінки. Але дивіться, як взагалі-то плани на цього чоловіка вона має, ця жінка. Роздивляється його як людину доволі мудру, знаючу, розуміючу. І навіть є роздуми до того, що він все розуміє, він знає, як, що їй треба робити, бо тут не те, щоб відстороненість від цього чоловіка, в неї нема часу на нього. Так, тут більше. Коли, знаєте, є багата купа справ, ну, наприклад, вона дуже заклопотана по роботі. Він ніяк ні в чим їй тут допомогти не може, а от своїми, наприклад, балачками заважає, дзвінками своїми заважає, там, смс-ками своїми. Там. Тобто тут день, коли їй буде важко взаємодіяти з ним, бо вона дійсно дуже зайнята. Отак. Для тимчасово одиноких, давайте дивитись, що у вас буде завтра.
В сфері кохання. Ну, закрили тему з королем кубків. Якийсь тут у вас був король кубків, дійсно дуже коханий був чоловік, важливий для вас чоловік, споріднена душа, і ви вважали, що він вас дуже розуміє, що він вас відчуває, але щось утнув таке, що ви закрились від нього геть. От просто не хочу більше з тобою ніяких спілкувань і поєднань. І ви більш будете зайняті в цей день більш роботою, більш матеріальними якимись справами, взаємодією з людьми, які от просто от з вами, ну, як то кажуть, на одній мові розмовляють і одне роблять. Так, тут більш про жінку, про, ой, вибачте, про тимчасово одиноких. Так, якщо слухає чоловік, то, ну, вмійте, будь ласка, слухати, чути свою інформацію і на себе от просто перевертайте всю інформацію. Так, давайте про роботу подивимось, що у вас буде завтра в роботі. Робота. Угу. Ну, розмови, обмін інформацією. Взагалі-то багато чого будете робити на самоті, бо тільки ви знаєте, як і що треба робити. Якісь плани будете будувати на, ну, може, на тиждень, а може навіть і більший строк, там, на рік навіть. Тобто ви в цьому випадку виглядаєте як людина дійсно заклопотана і людина-фахівець, який весь час покращує свої якісь там знання, навички, вміння. Тобто день як день, робота як робота. Не так, щоб щось там є вам таке особливе сказати. Що ж вам важливо буде прийняти в цей день? Давайте побачимо. Тобто завтра що вам важливо буде прийняти? Угу. Так, ну багато хто будуть, знаю, що в мене на каналі є люди, які з езотерикою працюють. І скажу так, що для таких людей будете Ну, працювати з тонким планом, будете розглядати якусь для себе інформацію, щось нове будете вивчати, розбиратись в чимсь. Для всіх інших скажу так, що не поспішайте вірити всьому, що буде надходити в цей день як знання, бо будуть намагатись взагалі-то вводити в оману, потім вся ця інформація буде просто от як мильна кулька лопатись і нічого не залишиться. Це, знаєте, як перевернути вас догори дригом. Просто от ваші думки, ваше життя от підставити під сумнів. Повірте, над цим чимало людей працює, і не давайте їм роботи, не давайте їм можливості відчувати себе переможцями в таких от діях, що вийшло вас засмутити. Знаєте, що вся інформація, яка буде надходити в цей день, вона з часом просто розлетиться вщент, нічого не залишиться. Просто виявиться фейком. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. Давайте побачимо завтра вам від чого краще за все відмовитись. Угу. Ну, дійсно, це один до одного, як то кажуть. Це як продовження минулого рядку. Швидко будуть намагатись вас роздратувати. Це провокації. От відмовляйтесь від провокацій по дияволу. Ну, я навіть не буду довго тут розглядати, бо одне й те саме казати щось не дуже хочу. Чого ж тоді не уникнути? Давайте дивитись, чого вам не уникнути завтра. Угу. Так, ну тут імператриця. Для когось це ви так будете в таких енергіях, дуже впевненою в собі людиною, дуже такою цінною для свого оточення, людиною, яка вміє доводити до кінця всі справи, за які береться, вміє організувати коло себе всіх, кого треба організувати. І для когось це буде більш навіть не стільки з людиною, скільки з країною нашою пов'язане, але тоді тут хтось їде до нас, хтось.
Не дуже щось воно там буде. Якийсь, от, вибачте, по дурню, король кубків набалакає, багато-багато набалакає, так, щоб щось воно дало якийсь дуже там результат, а нічого такого нового, все як зазвичай. По шістці кубків це одні й ті самі балачки і справи, нічого нового. Далі. Порада від вищих сил. Порада від вищих сил на завтра. Вам не треба лякатись якоїсь справи стосовно, для кого як, для когось вашої роботи, там, де ви працюєте, для когось будь-якої роботи, якою будете займатись. Бо з одного боку ви починаєте щось робити зосереджено, з емоціями, сили будуть на це, але щось злякаєтесь в певний момент. Не треба лякатись, робіть так, як є у вас, розбирайтесь, бо якщо будете лякатись, ви просто погіршите собі взагалі от саму ситуацію, саму роботу, саме те, над чим працюєте. Не треба. Ви будете все ж таки, от ви доведете до гарного результату, ви розберетесь, в чим там треба буде розібратись. І це, як знаєте, от як початок чогось нового для вас, як можливість, ну, набути нових навичок. Тож не зупиняйтесь, навіть якщо ви не в якийсь момент не будете от розуміти, як що далі робити. Шукайте тих, хто навчить, і працюйте, бо взагалі тут якась справа, яка вас, от знаєте, як затягувати буде поступово. Це, знаєте, не одразу там зробили ух ти, оце так, оце тепер точно буду робити, бо воно ж так легко йде. Не скажу, що буде все легко, але буде цікаво, то точно. Тож натхнення вам всім і бережіть себе, і будьте в безпеці разом з вашою родиною, і хай все тільки найкраще приходить в ваше життя і там затримується. Побачимось, всім пока!